В осінній період на території Коростенського району спостерігається незначне збільшення кількості пожеж.
Ми беремо місцеві за печами.
Як відзначив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Коростенського районного управління ДСНС України в Житомирській області Юрій Кушнерчук, це пов'язано із сезонним використанням пічного або газового опалення, особливо у приватних будинках.
Шановні громадяни, пам'ятайте, працюємо над цим Зараз дуже актуальна ситуація з приходом осені, температура повітря стрімко знижується та вже більше громадян прагнуть обігріти свої оселі. У такий період багато хто громадян, особливо у приватних будинках, використовує пічне або газове опалення. Тому хотілося б нагадати основні правила безпеки при користуванні пічним опаленням для громадян. Перед початком опалювального сезону треба обов'язково перевірити печі та димарі. Але загалом треба це робити не рідше, ніж один раз на 3 місяці. Також не використовуйте для обігріву несправні або невідремонтовані прилади опалення. Не розпалюйте печі легкозаймистими рідинами. Не дозволяйте розпалювати та здійснювати нагляд за печами дітям.
За словами Юрія Кушнерчука, з початку року на території Коростенського району виникло 802 пожежі. Кількість пожеж, причиною яких стало порушення правил пічного опалення, з початку осені склала 23. Загальна кількість загиблих становить 15 осіб, з них від пічного опалення загинуло 3 особи.
Наразі інспекторський склад нашого підрозділу щоденно працює по населеним пунктам району. Ми проводимо попереджувальні заходи, також активно використовуємо сучасні засоби зв'язку, такі як сторінки Facebook, TikTok. Коли працюємо по населених пунктах, працюємо із активами громад. Звичайно, найбільшу увагу звертаємо на неблагонадійні сім'ї або кризові сім'ї по населеним пунктам нашого району.
Рятувальники застерігають, що тільки дотримання елементарних правил пожежної безпеки збереже вас і ваші родини від трагічних наслідків. У разі виникнення будь-якої надзвичайної ситуації телефонуйте за номерами 101 та 112.
Навчальні заклади, що стосуються сигналів тривоги.